Микола Тарновський, "Золоті верби". Ми ковалі, і дух наш молот. Колгоспна контора розмістилася в хаті другого попа. Дім першого ще за созівських часів забрали під сільраду, а самого попа вирядили туди, де густіше дурні водяться. Хату другого попа, що теж красувалася в центрі села, обклали з двох боків колгоспним реманентом. На причілку влаштували конов'язь, а на затиллі зіп'яли навіс, перевезли туди устаткування кількох сільських кузень. Четверо ковалів заходилися тут кувати залізо. Тож не дивно, що другий піп цілком добровільно вибрався з нашого села туди, куди йому стелилася дорога. А третій піп виявився мудрішим за свого попередника і вже не будувався, живе в комірному. В конторі дуже людно. Дядьки розмахують руками, розрізують ними димову завісу, кричать один на одного, наче за межі сперечаються. <clears throat> До кімнати, в якій голова сповідає якогось бригадира, двері відчинені, і мені видно й чути геть усе. Я слухаю з явною насолодою, бо ж то не хто-небудь лається, а сам голова. Я стою у кутку біля дверей, чогось чекаю, хоч мені не хочеться ні стояти, ні чекати, і в моїй голові не вкладається, як, з якого боку підходити до того перевертання світу, яке належить зробити нам, молодим. Як цим дядькам заборонити галасувати, курити самосад, а голові лаятись так, що аж вуха в'януть від тих його словесних знахідок? А тим часом у відчинене вікно влітають лункі удари молотів, заглушають галайканням дядьків і змушують мене раз у раз здригатися. Я подумав, що це дуже мудро влаштовано. Удари молотків пробуджують революційне завзяття в кожного, хто заходить до контори. Тут одразу тягнуло до співу: "Ми ковалі, і дух наш молот, куємо щастя, ми ключі". Дуже хотілося побачити такий ключ. Я заворушився, засовгався на місці з незалежним виразом обличчя і почав розглядати стелю і стіни. Раптом наткнувся на плакатного робітника з усміхненим лицем. Він заніс свого червоного молота над тім'ям сварливого дядька, який став саме під тим плакатом і, здається, збирався розплескати його на паляницю. Я усміхнувся, бо подумав, а що, коли б той робітник чого доброго ожив на плакаті і так тихенько луснув по голому тім'ї крикливого дядька.
Цікаво, зрозумів би він чи ні, які нам треба зараз кувати ключі для того, щоб перевернути світ. Ніхто мене не помічає, нікому я, певне, тут не потрібен. Тут є свої дорослі турботи. Треба, мабуть, нишком іти геть звідси, не стовбичити, як мара, їм сьогодні не до мене. А кому я потрібний завтра? Хіба знову прийти, щоб послухати мелодію молодців? І я вирішив чекати, щоб там не було, чекати. Якийсь дідько підштовхує мене висовуватися звідси разом з їдким димом, що змієм звивається крізь відчинені вікна, старається звернути з наміченого шляху. А я не даюся, кажу собі, не треба відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Це мами часто люблять так казати. То лише сир відкладений добрий. Отже, не буду відкладати. Переступаю з ноги на ногу, закликаю на допомогу розгублене завзяття і збираю докупи терпіння, що вже було почало розповзатися. Ну, чому я такий чудернацький? Треба зараз негайно піти до голови. На що чекати? Всіляко заохочую себе, проте не йду, ноги не зрушують з місця, наче їх прикував хтось навічно до підлоги. Нарешті дочекався таки. Дядьки, штовхаючись ліктями у дверях, пішли на двір, і голова залишився сам. Несміливо, несміливо переступаю поріг, кажу «добрий день», але й не чую свого голосу, він наче кудись провалився. Та голова помітив мене навіть крізь димову заслону. Він стояв посеред кімнати, руки в кишенях галіфе, ноги циркулем, очі двома цівками з-під кошлатих брів витріщились просто на мене. Я ще раз вітаюся. Тепер моє добрий день проривається надто голосно. Голосно. Так вітаються хіба що першокласники. «Добрий день», – відповідає голова. Голос у нього хрипкий, простужений, але не страшний. За дверей здавався страшнішим. Я прийшов. Бачу, що не приїхав, що скажеш? Питається голова теж не дуже суворо, але й не лагідно. Я прийшов на роботу, докінчую фразу, яку спершу не вийшла повною. На яку роботу? На всяку, аби користь для колгоспу з неї була. Кажу і дивуюся своїй сміливості. Гм, а що ж ти вмієш і чий ти такий завзятий? Я не дивувався його розпитуваннями. Він не з нашого села, тож не дивно, що не знає мене в лице. Я розповів йому свою біографію, він вислухав з усмішкою, притолочив підлогу своїми чоботищами, потім сказав: «Все добре, хлопче, і молодець. Ти вдався, та ось малий дуже до серйозної роботи. Якби тобі років двадцять було, я б посадив тебе до рахівниці і молився б на тебе, розумієш? Дуже потрібні нам грамотні люди, без грамоти ми не виберемося з болота. Та нічого, піди до рахівника, може, йому потрібні помічники, скажи, що я послав». <clears throat> Вийшов від голови окрилений. Хотілося злітати поза хмари і так гукнути, щоб уся Щедрозванка знала, який я могучий і як можу добиватися успіху. А ще хотілося сказати всім про нашого голову. Нехай би про нього знали і інші люди, не лише ті, що живуть у нашому селі. Даремно балакають про нього мама всячину. Побували б разом зі мною в конторі, послухали б, як тут кожне слово пісню співає, перестали б наговорювати на керівників. І я полетів, увірвався, як вихор, до другої кімнати, де сидів рахівник, маленький чоловічок з вузеньким личком. Тонкі губи неспроможні були приховати його випертих уперед великих зубів, і вони стриміли впоперек твару, як рискалі. Це Загалило, тільки я не був певний, чи то його вуличне прізвисько, чи нормальне прізвище. Проте він не привернув мою увагу, а Сашко Млинський, мій багаторічний шкільний товариш, що хтозна як тут опинився, вчора лише одержав путівку в життя, а сьогодні вже сидить за столиком і щось переписує в загальний зошит. Аж язика висолопив, так старається. Загалило подивився на мене дуже мило, а від того замилування його кливаки ще дужче оголилися. Прийшов на роботу? Спитав одразу, наче ті його маленькі очиці-вівсики встигли заглянути мені досередини і все там вивідати. Авжеж, зрадів я з тієї здогадливості, голова прислав спитати вас, чи... Ти сьогодні, синашу, вже п'ятий, а двоє було вчора, перебив рахівник. З семи я вибрав Сашка, він має гарний почерк. Чи, може, ти краще пишеш від нього? Ану, покажи. Він засовгався на стільці, шукаючи непотрібного папірця, а я заквапився відхреститися від того випробування на писарство. Не треба, сказав я, Сашко краще виводить букви. Правда, я не сказав Загалилові, що Сашко тільки того й навчився в школі, що виводити літери. Але кому потрібні ці відомості? Нехай буде так, як сталося. На те воля Божа, сказала б мама. І я вийшов з кімнати, стримуючи сльози, які аж випирали з очей. Постояв за порогом, поки вони осіли, а потім ступив крок до кабінету голови. Мусить же він знати, чого варта його рекомендація. Але зупинився, подумав, подумав, подихав кілька секунд керівничим повітрям і поволікся геть. Літати вже не було чим. Жодної пір'їнки не зосталося від тих крил, що недавно виросли. Вийшовши з контори, я подумав, може, воно й на краще повернулося. Коли б я пішов до голови вдруге, він міг би дуже розсердитися, послати мене під три чорти. Я йшов майданом і роздражував сам себе. Не варто шкодувати за тим, що безповоротно пропало. На дідька мені здалася та смердюча контора. Сиди й переписуй всячину. В школі набридли різні вправи, а тут би довелося догоджати зубатому Загалилові.
Цікаво, як він цілується зі своєю жінкою? Похнюплений, тягну обважілі ноги й не знаю куди. Дивний наш директор школи, то тільки повчати легко. А А піди но сам поговори з Загалилом, йому аби каліграфічно, а якщо каліграфією всякі дурниці прикриті. Нехай би прийшов директор та показав, як свою долю брати у власні руки та як життя зробити щасливим і квітучим. Красиві слова. Життя зробити щасливим і квітучим. А як? З цим запитанням на устах, несподівано для себе, я опинився в Стельмашні. Підозріваю, що туди повело мене самовпевнене переконання, ніби серед багатьох моїх талантів найвиразніше проявився столярський. По-моєму, столяр і стельмах, так би мовити, родичі. Все-таки я дещо зробив у цьому напрямку. Звичайно, якщо не брати до уваги тих кільканадцять дощок, які з чистого непорозуміння потрапили на купу трісок. Мама кажуть, ніби я їх перевів без жодної користі. Але я в це не вірю. Все-таки щось та привело мене сьогодні до майстерні. Я переступив поріг стельмашні. Стою собі, стою, і не знаю, скільки ще стояв би, коли б не почав навмисне іржати, ніби відкашлювати щось у горлі. Семеро стельмахів е, саме мудрували, як з поганих нікудишніх возів учорашніх індусів зробити добрячі колгоспні. Веселий дядько з фуганком, долотом і складаним аршином в руках та з товстим олівцем за лівим вухом підвів голову на те моє іржання і бадьоро, ніби давно вже чекав моєї появи, проказав: "А, добрий день, добрий день, заходь, будеш гостем". Я прийняв його запрошення щиро, як належить, ступив кілька кроків уперед, привітався та почав розглядатись на всі боки, шукаючи зачіпки до розмови. Може, їм справді потрібен такий хлопець, то нехай скажуть першими, а потім уже я говоритиму. "Ти щось загубив чи, може, в тебе віз поламався?" – питає веселий дядько. Я мовчу. Відчуваю не те запитання, на яке слід відповідати. Поки вони реготали, я набрався хоробрості, виголосив: "Я хотів би тут працювати". Мої слова справили на майстрів несподіване враження. Переглянувшись, вони знову, наче по команді, зареготали. Сміялись довго, присідали, хапалися за животи, витирали руками сльози. Я не розумів причини такої бурхливої веселості, стояв і кліпав очима. "Оце так молодець!" – вигукнув веселий дядько і кинув інструменти на верстат. "Оце так розвеселив, щоб тобі добре було. А що ж ти вмієш робити?" Мене Розібрало зухвальство. Все умію. Геть усе? Питає балакучий дядько, і горобцям дулі давати вмієш? Стельмахи вдоволено зареготали, а я прикусив язика, зрозумів, що передав куті меду. Умію майструвати, мене тата вчили. Он як, замислився ніби серйозно той самий дядько і підморгнув веселим товаришам. Мовляв, ось зараз почнеться комедія, зачекайте хвилинку. Виходить, хлопче, що ти почав майструвати ще в пелюшках? Зірвався легкий смішок, та бригадир обірвав його жестом руки, звернувся до мене з серйозним виглядом. Скільки тобі років? Я вже роззявив рота, щоб відповісти, але раптом вирішив, що моя відповідь викличе новий спалах сміху, і тому кинув ваговитішу карту. Я кінчив семирічку. Коли? Пришкулився мій мучитель. Вчора. А я сьогодні їв мамалигу з молоком. Ти це знаєш? Я вибіг з майстерні під гучний регіт семи майстрів, не розуміючи, що недоречного я сказав чи зробив. Не тямлячи, куди і за чим біжу, опинився на цвинтарі біля татової могили. Дивився на зелений горбок, на сірий потрісканий хрест і ні про що не міг думати. Ніби вдарили мене довбнею по голові. Тут було тихо, з неба дивилося сонце. Здавалося, воно теж сміялося з моєї безпорадності.